Сьогодні ми з вами проведемо розслідування та дізнаємось, що оберуть українці: трьошку на Троєщині чи однушку на Печерську.
Трошку на Троєщині.
Однушку на Печерську.
Дом.
Ну, мабуть, на Печерську, але не тому, що там оці живуть, а тому, що просто там зелений район такий, да.
Можливо, Печерськ.
А чому трьошку на Троєщині?
Тому що в мене двоє дітей, і трьошка буде лучше, ніж однушка на Печерську.
Однушку на Печерське.
Однушку на Печерську.
Ні Печерськ, ні Троєщина не подобається.
Однушка на Печерську.
Трошку на Троєщині.
Однушку на Печерську, бо до Троєщини добиратися, діставатися дуже важко.
Взагалі, Троєщина подобається як район?
Подобається як район, колись мешкала там.
Не дуже.
Я великий противник лівого берегу.
Та нормальний район Троєщина, що ви починаєте?
А чому не Троєщина?
Незручно добиратись.
Поганий досвід.
Жизнь дала тріщину.
Да, от у мене у мене так і було.
Не, не такий комфортний, як інші райони.
А чому б тоді обрали би Печерськ? Вам подобається район?
Центр.
Це кращий район.
Ну, не знаю, просто із може за транспортної розв'язки тільки.
Бо класний райончик.
Мені подобається, там завжди чисто, немає ніколи переповнених баків і будь-яка проблема одразу вирішується.